Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, компанія «Освіта у Європі», і зараз починається оформлення документів в Словаччину. Так, вже пора. Якщо ви в одинадцятому класі і ви розглядали Словаччину як країну, в яку би ви хотіли вступити, ви приблизно, можливо, знаєте університети, міста, програми, на які ви хотіли би вступати, саме час записуватися на безкоштовні консультації, визначатися з університетом, визначатися зі спеціальністю, вивчати навчальний план, умови вступу, розраховувати певний час на підготовку, що стосується словацької мови, що стосується підготовки автобіографії, що стосується підготовки до вступних іспитів, якщо вони будуть. Ну і, відповідно, підписувати договір з компанією, яка вас супроводжує, і розбиратися, які послуги надаються, як вони